Чи хочемо ми бути щасливими насправді? Дуже часто ми самі не хочемо. І це підсвідома програма. А звідки вона береться взагалі? Вона береться з нашого дитинства. Коли ми не долюблені, не доуважені, тобто коли у нас немає достатньо уваги зі сторони батьків, немає достатньо любові зі сторони батьків. І в цей момент ми захворіли, наприклад, так, і ми побачили, що коли ми хворіємо, до нас більше уваги, більше любові, ось, більш співчуття і якось піклуються про нас більше, то в нас закладається підсвідома програма, що хворіти – це добре, бути в цьому жалкому стані, коли тобі погано, це добре. І тому що до тебе таким чином звертають більше уваги. Тому що якщо ти щасливий, то, ну, скажуть тобі, наприклад, навіть як в дорослому житті, ну ти щасливий, у тебе все окей, то йди працюй, що ти там сидиш. А коли ти нещасний, коли в тебе все погано, то вже ж, ну, поможіть, будь ласка, ну, хто ж мені допоможе і так далі. Тому це така підсвідома програма, її треба відслідкувати, от, і пропрацювати. Пропрацювати це режим дня правильний, мантри, правильні духовні практики, ось, дихання, бути тут і зараз. Ну і дякувати за те, що в тебе є вже. Та й багато практик насправді. Треба почитати, треба копати в цю сторону. Але така підсвідома програма, вона у багатьох є. Так само і в мене вона є. Я думаю, що глибоко вона десь там є, сидить. Треба просто пропрацьовувати, працювати з нею. Ось. Дякую вам за увагу і гарного дня.